Ветеран війни з Хмельницького запустив проєкт підтримки військових з протезами. І, власне, про це ми говоримо з нашим гостем Андрій Одаренко, ветеран російсько-української війни, автор проєкту «Новий горизонт». Пане Андрію, слава Україні! Ми раді вас бачити.
Героям слава, дякую, що запросили.
Отож, тридцятирічний хмельничанин Андрій Одаренко втратив на фронті ногу і тепер намагається не тільки сам навчитися ходити з протезом, а й має наміри допомагати іншим адаптуватися до цього. У співпраці з громадською організацією «Підтримка України» розробив проєкт «Новий горизонт» задля підтримки ветеранів, яким ампутували кінцівки. Пане Андрію, і, власне, якщо спочатку у Збройні сили України, коли долучилися до лав Збройних сил, як то відбувалося загалом?
Дякую за запитання. Загалом я колишній поліцейський. В першу чергу з одинадцятого, дві тисячі одинадцятого по дві тисячі чотирнадцятий я навчався в Національній академії внутрішніх справ в місті Києві, потім працював в поліції. Рік я пропрацював ще тоді в міліції дільничим і три роки в управлінні патрульної поліції. В п'ятнадцятому році я був в зоні проведення антитерористичної операції, а в вісімнадцятому році прийняв рішення звільнятися з органів і поїхав за кордон, ну, як в нас кажуть, на заробітки. І в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, коли почалась повномасштабна війна, я вже декілька років як проживав і працював в Данії, і мною було прийнято рішення, ну, я не зміг спокійно сидіти, і двадцять п'ятого числа я повернувся в Україну. В лави Збройних сил я не зразу зміг попасти. По-перше, дуже велика черга була в воєнкоматі, я навіть не бачив сенсу туди йти. В трьох частинах Хмельницької області мені сказали, немає місць. І, ну, правдами, неправдами, через знайомих я потрапив в територіальну оборону міста Хмельницького. Якщо коротко, ось так.
Тобто фактично вийшли добровольцем.
Так, вірно.
Пане Андрію, де, де воювали, де були, де отримали поранення?
Ми були на різних напрямках, прямо уточняти я не буду, але на напрямку між Ізюмом і Славянськом дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року під час артилерійського обстрілу з боку е, так званої Російської Федерації я отримав поранення. Е, мені відірвало праву ногу вище коліна. Спочатку нога на чомусь трималася, я ще повз до хлопців своїх, так як я був вне зоні видимості своїх товаришів. Ну, всі лежали, ніхто голову не піднімав. Я як отримав поранення, крикнув, що я трьохсотий. Мені крикнули хлопці повзи, я до них ще повз метрів п'ятнадцять-двадцять. Мене перев'язали хлопці, винесли.
Е, дуже важко було, ми десь кілометр до місця евакуації, ми, мене несли, ми падали, вставали, тому як обстріл був дуже щільний. Е, чесно кажучи, я думав, евакуації не буде, так як дуже сильний обстріл був, і думав, не будуть ризикувати заради одного техніку, не будуть е, присилати. Але прислали Б Т Р, мене забрали. Спочатку мені в одній з лікарень Краматорська ногу причепили. У мене була нога, я рухав пальцями на нозі, але пізніше мене відправили в Мечникова в Дніпро, і там сказали, що ногу треба ампутувати, так як можуть відмовити нирки. Мені того, це все в один день, в один день ввечері, дев'ятого травня мені ампутують ногу. На наступний день я падаю, ну, як я розумію, це кома, там якось по-іншому мені казали, воно називається, але я не сильний в цих, як правильно там медики називають, але, скажімо, кома, я два-три дня я був в комі, прогнози давали, що я з коми не вийду. Моя дівчина до мене приїжджала, але я вийшов, все добре, живий, здоровий, да, боровся за життя, да, запускали мене діалізами мені нирки, п'ять-шість діалізів робили, запустили, три неділі в реанімації, тиждень в хірургії і загалом майже півтора року реабілітації.
Андрію, реабілітація, от наскільки легко або важко вона дається? Хто або що вам допомагає от не здаватися, а от і далі будемо говорити про те, що і не здаватися іншим?
Е, мене дуже сильно мотивує те, що я відверто, по-перше, це моя дівчина, яка постійно зі мною, яка постійно мене підтримує, постійно мотивує, що, ну, я, вона, для мене важливо, розумієте, для мене важливо, коли до мене відносяться як до рівного. Не, зараз, якраз от я хотів це сказати, от для цивільних по відношенню до ветеранів, як треба спілкуватися з ветеранами. Якщо ви хочете подякувати, ви можете підійти подякувати. Якщо ви хочете допомогти, запитайте, чи ця допомога потрібна. Не треба бігти і вперед ветерана, там щось там виривати, двері там виривати і так далі. Якщо потрібна допомога, запитайте, допоможіть. От в мене постійно дівчина відноситься так, ніби, знаєте, ну я сам іноді не замічаю, що в мене ноги немає, тому як, е, ну, я повноцінно, я керую автомобілем, е, я там можу їй допомагати щось нести, я можу допомагати так само іншим. І дуже сильно вона мене мотивує, і мотивує те, що я би дивлюсь на наших діток. Я зараз сам подався на... Я виграв один грант, є робота на двісті п'ятдесят тисяч, я буду подаватися ще на ветеранський грант, я хочу відкрити дитячу ай ті-школу. І я би хотів, щоб раз я не то, що, ну, я дуже сильно переношу важко, коли чую про те, коли десь загинули діти чи пострадали діти.
І я би дуже хотів, щоб наші діти жили краще, чим ми, щоб вони не їхали за кордон пахати. Ми і жили, по-перше, в вільній країні. Ми нічим не гірше ні за кого. Ми можемо спокійно тут працювати, розвивати. В нас є дуже сильний потенціал і дуже великий. І я надію, що наші дітки, я чим зможу, буду допомагати, щоб ця країна встала на ноги. Я розумію, що це може не п'ятдесят і не сто років. По-перше, нам треба поставити на місце того, хто нам заважає жити, а можливо і знищити повністю. І потім рухатися в напрямку іншому. І я більш чим певний, що наші діти зможуть. І мене це дуже сильно мотивує, так як я знаю, що цей потенціал існує. Ось, і дуже багато, я ще вибачаюсь, дуже багато людей, які допомагають, бо їх насправді дуже багато. Багато людей, які не розуміють, там, можливо, зараз ми там дуже важко закривати збори і так далі, але насправді дуже багато людей допомагає. І один з цих прикладів – це як голова от якраз громадської організації «Підтримка України» Олександр Вербіцький, з яким ми випадково познайомилися через мого знайомого ще одного Юрія Цимбалістого. Він нас познайомив, мені запропонував Олександр от якраз розробити такий проект. Ми його розробили. Зараз він, він, він ще не запущений, він, скажімо так, на, на стадії, на цій стадії, що підготовки до того, щоб запускатися, ми ще шукаємо партнерів. Е, ну, ми шукаємо в основному партнерів по тим чи іншим напрямкам. Ось. Дякую.
Пане Андрію, а от більше про проект розкажіть, будь ласка. Це буде фізична реабілітація, це буде психологічна реабілітація, це відбувається пошук, до прикладу, спеціалістів, так? Бо ми розуміємо, що просто психолог і військовий психолог, там, і, до прикладу, реабілітолог, так, це зовсім різне, це не одна та сама людина. В чому саме суть вашого проекту?
Е, ми хочемо взяти не один напрямок, якийсь там фізична реабілітація чи психологічна. Розумієте, тут, по-перше, ми будемо брати, скажімо так, напрямки, все, чим, все, чим зможемо. Якщо, наприклад, у нас є зараз співпраця з мережею мультимаркетів «Аврора», які готові брати ветеранів на роботу, готові навчати, готові підлаштовувати під них робочі місця, так як нас наша, скажімо так, напрямок цільова аудиторія – це якраз в першу чергу ветерани, які втратили кінцівки. Очевидно, що цим людям потрібно, скажімо так, спеціалізовані там робочі місця там, чи взагалі умови праці. Ось, е, і, і так само фізична реабілітація. Зараз дуже велика проблема. Я це все розказую, так як я сам стикаюся з цим. Я все розказую, з чим я стикнувся по ходу своєї реабілітації, бо моя реабілітація ще не закінчилася. Так як я, я, да, я рік був в реабілітаційному центрі, я отримав протез, але по факту я дуже довго чекав комплектуючі з-за кордону. І мене по факту не навчили ходити правильно. І зараз я Знайшов сам реабілітологів, бо це велика проблема. Реабілітологи і реабілітаційні центри в Україні – це велика проблема, їх дуже сильно не вистачає. Їх не немає, але їх реально не вистачає. Ви, ну, я більш чим певний, що ви чули історії, коли хлопці десь в Закарпатті на полу лежать в лікарні. Ну, то це ж ненормально. І, і я знаю, що в Хмельницькому є ще одна організація, яка отримала ем, кошти на будівництво, але півтора року війни пройшло. Треба якось швидше про це все думати, тому що в нас зараз понад сімдесят тисяч таких тільки, як я, ампутантів. Це просто, ну, і це нонсенс, що людей не готують, не вчать. Я спілкувався з американцями пару тижнів назад. Мені моя знайома, якраз військовий психолог, мене запросила на зустріч. І я, я в них просив, прийшліть спеціалістів, щоб навчити наших реабілітологів вчити хлопців ходити, тому що таких спеціалістів дуже сильно не вистачає. З цим, наприклад. Так само психологічна допомога. Це, скажімо так, теж специфічно, тому що військові, з ними важко. Я знаю, зі мною було важко. Знаєте, як я реагував на психологів? Що ти знаєш? Що ти бачив? Але воно ж так не працює. Я згодом почав розуміти, і хлопцям це теж хочу донести, бо деякі так само реагують, що типу людина там не була, вона не розуміє. Але це не так працює. Людина в своїй сфері розуміється і знає, як тобі допомогти. Це дуже важливо. Чому, наприклад, важливо, щоб я сам умовно спілкувався так само з хлопцями, щоб я своїм прикладом міг показати, що от я, не просто якась історія, що от прийдіть, ми вам допоможемо, якісь там люди вам щось там допоможуть. Перед вами стоїть ветеран, стоїть на ногах, має, заробляє гроші, їздить на автомобілі, психічно врівноважений. Будь ласка, от, скажімо так, успішний кейс цього всього, щоб вони бачили, я ж кажу, приклад. Не просто, що от прийдіть, ми вам чимось допоможемо. Ні, ось є людина, яка там отримала допомогу, там отримала допомогу, там підтримку, допомагає іншим. Як на мене, це чудово. чудово.
І ви, от, власне, кажете, що насправді, якщо говорити про протези, так, сімдесят тисяч, е, свого ви чекали досить довго, і потім вже навіть коли він з'явився, ви кажете, що не навчили мене ходити, і я мушу вчитися згодом, шукати собі реабілітолога, який би то навчив зробити. Е, в Україні є якісні протези? Ці протези ви в Україні обирали, чи, до прикладу, це їхали вони за кордоном? І як правильно обирати? От е, чиєю допомогою треба користуватися?
Е, взагалі, тут є питання як? Е, це протези всі комплектуючі йдуть за кордону, українських комплектуючих, ну я, наприклад, навіть не чув про таке, що були комплектуючі українські, всі йдуть за кордону, у мене коліно німецьке, стопа американська, е, хлопці і їздять за кордон протезуватися, і тут протезуються протезистів, нас вистачає і досить кваліфіковані протезисти. Проблема в реабілітологах і в реабілітаційних, я знов наголошую, я не навчився ходити добре через те, що в мене не було часу на це. Розумієте, як це працює?
Е, я от на реабілітації рік, здавалось би, довго, але я ж не відпочиваю, я не на курорті, я хочу навчитись ходити, мені все життя на цьому протезі ходити. Але з другої сторони, мене піджимають ззаді хлопці, які чекають своєї черги, щоб попасти в реабілітаційний. І в мене стає моральний вибір. Як мені, чи мені сидіти, поки хлопці в лікарнях навіть ще близько до протезів не дійшли, а я розумію, що там робиться, я ж кажу, я чую новини, що там місць не хватає, хтось на полу лежить, там хтось ще щось. Тому от, ось це основна проблема. Іншої проблеми немає, тому як комплектуючі є, да, іноді треба дочекатися, але комплектуючі і протезисти є. Вибирати як? Це все індивідуально. Для когось не треба думати, що якщо протез дорожчий, значить він буде тобі краще. Це неправда, тому що в мене, наприклад, є хлопці, скажімо так, я поясню, от на одному протезі є така функція в протеза, протез коштує дев'яносто тисяч євро. В нас держава стільки не виділяє. В нас держава максимум виділяє на такого, як я, без коліна, сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Але цей протез, чому він дев'яносто тисяч коштує? Коли я йду на сходинках, з таким протезом я зможу йти ось так, переставляючи дві ноги. Зараз я ходжу, поставив ліву, праву підтягнув, поставив ліву, праву підтягнув. Але я на тому протезі так йти не зможу, тому що в мене коротка е, культя, то, що залишилось від ноги. І мені треба сила, щоб себе підняти, а в мене її немає просто фізично. І я ж кажу, то, що він дорогий, він мені нічого абсолютно не дає. Тому це все індивідуально. Треба вставати, треба пробувати, пробувати ходити. Тоді будеш знати. Самі протезисти кажуть, що... Бо в нас хлопці думають, що держава там, держава, в принципі, достатньо виділяє. Я кажу, я бачу приклад інших хлопців, свій приклад, мені виділили кошти, я себе прекрасно почуваю на цьому протезі. Да, спочатку боліло, але це нормально. Боліло, щось там притиралось, нога зменшувалася, але з часом зараз я ходжу без болі, мені лишилось тільки правильно навчитися. А я кажу, це не проблема в тому, що е, мене не хотіли навчити ходити чи ще щось, просто ось мало спеціалістів і мало реабілітаційних.
Пане Андрію, місто, от воно комфортне? Вам комфортно з протезом у місті ходити? Ну, я маю на увазі і будь-яку пору року, давайте ще будемо брати, що є там зима, літо, осінь, різні погодні умови.
Е, взагалі, насправді, скажімо так, тут е, важко відповісти, розумієте, я не можу навіть порівняти, тому що як я раніше думав, що нам говорили як, коли сказав протезист, цей протез, він е, пристосований для того, щоб йти по рівній поверхні і тобі буде комфортно. І я от починав ходити там в Хмельницькому, в Львівській області я протезувався. Да, в нас, скажімо так, тротуари далеко не рівні. І мені йти там важко, і я там зашпортуюсь і ще щось. Але я б з'їздив в Брюссель на змаганнях. Повірте, там не краще, там та сама ситуація. Тому зараз сказати, що винні в нас е, якісь комунальні чи ще хтось, що в нас щось нерівне, то так всюди. Ну так всюди. Я не знаю, може десь хтось був, де ідеальні дороги, ну не спорю, хіба що там. Але по факту, я ж кажу, я був в Європі на ньому, я б не сказав, що там краще, е, але якщо розібратися з погодними умовами, ну от сьогодні було проблематично. Наприклад, в мене в дворі, я зранку там годину чистив машину перед тим, як виїхати. В мене двірник, скажімо так, почистив мені навколо машини, я спокійно собі почистив машину. Що робилося в місті? Ну, я не бачив машин, які чистили дороги. Ну, абсолютно, я ні одної не бачив. І мені знайомі так само кажуть, що вчора в Тернополі почався сніг, почистили, в Хмельницькому чомусь ні. Не знаю, чому так.
Андрію, а власне щодо автівки. Автівка стандартна, я так розумію, ви з протезом їздите?
Е, да, я їжджу з протезом, у мене стандартне авто на автоматі, в мене не ручна, нічого такого не, скажімо так, мені пропонували перекинути педалі, типу, лівіше. Але насправді я сів, я ще почав їздити, коли в мене навіть протеза не було. Я сів лівою ногою просто, спочатку важко, різко дуже тормозиш, але день від'їздив і звикаєш, і собі нормально їздиш. Протез просто, він, скажімо так, під ногою собі кидаєш і лівою ногою собі тормоз, газ та й все.
Андрію, і власне у травні те все сталося минулого року. Скажіть, будь ласка, чи відразу от було оте бажання рухатися вперед? Чи відразу ви розуміли, що я не здамся, а буду боротися? Чи відразу ви розуміли, що мені вдасться, до прикладу, зараз цю ситуацію перебороти і жити далі? Так, життя, можливо, змінилося, як ви кажете, але воно точно не зупинилося.
Да, але ну, якщо бути відвертим, то ні. Е, мабуть, що... Але це були хіба перших годин шість, мабуть, поки я не позвонив до дівчини. Е, я... Ой, вибачте, я думав, що життя закінчилось.
Це говорите. От ви про все говорите, ви, до прикладу, розповідаєте про протези, про психологічний стан, про те, що варто говорити, про те, що варто не замикатися у собі, про те, що психолог – це та людина, військовий психолог, давайте уточнимо, якій можна розказати, яка підкаже, яка допоможе знайти оті стовпи, опору оту, так, яка потрібна насправді кожному з нас, не тільки військовому, тут не треба виділяти, та? Але ви про це говорите, але давайте погодьтеся, що чимало є тих, хто про це не говорить, які закриваються. Чому ви про це зараз говорите?
Е, да, я згідний з вами. <clears throat> Насправді дуже важливо це, е, ну, як для мене зіграло, це підтримка родини, опять же, підтримка друзів, знайомих. Е, мені дзвонили постійно, казали, що життя змінилося, але, ну, ви правильно сказали, воно далеко не закінчилося. І зараз я бачу, що ну, я не гірший ні за кого, і е, я дуже ну, мені, я навіть бачу збоку іноді, що там моя дівчина не помічає дійсно, що в мене немає цієї ноги. І на рахунок хлопців. Так, я коли приходив в шпиталь, я на Чорновола час від часу, е, в нас же ж не прямий, да?
Прямий.
Прямий. <laughs> Е, в шпиталь приходив, так як сам хотів відвідати хлопців, подиви-, подивитися, як хлопці взагалі себе почувають, поспілкуватися, може, з кимось. Того, що в нас такої можливості, ну, до мене ніхто так не приходив. У мене єдине, що мій товариш, в мене є товариш теж одної з наших хмельницьких частин, він, його побратим, ампутант ще з чотирнадцятого року. І він мені позвонив, от коли я, скажімо так, коли я вже повністю був впевнений, що все буде добре, це коли зі мною поспілкувалася ця людина, я подивився відео, що він робить на протезі, як він приймає участь у змаганнях, яких він успіхів досягає. І тоді я зрозумів, що ну а я чим гірше? Якщо він зміг, то і я зможу. Чого я не зможу? І навіть психолог от військовий, я випадково так познайомився в шпиталі з військовим психологом, і вона сказала, от коли я з ними спілкуюся і коли ти з ними спілкуєшся, це дуже велика різниця. Хлопці просто, я ж сам бачу, вони питають, я їм, я їм розказую, що там знаю. Вони починають задавати питання, беруть номер телефону. Вона каже, вони зі мною так не спілкуються. От вони просто тут іде, розумієте, рівний рівному. І вони дійсно бачать, що я перед ними стою, да, що це не історія, що от там є десь хлопець якийсь, ну, він там ходить, ну, ми вам нічого не показуємо, що є ветерани, вони живуть добре, а тут прийшов ветеран, і він показує, що от він живе. Ви, хлопці, я їм говорю точно так само, якщо я зміг, то і ви зможете. Ну, ви ж не гірше за мене. Тим більше, в мене, наприклад, в мене складна ампутація. Да, мені було важко і тому, і довше. І повірте, е, і є дуже велика проблема з обезболюючими, тому що іноді добра тьотя медсестра дає обезболюючі на наркотичній основі, і вона не думає, що потім... В мене була така проблема, я сам просто, розумієте, спочатку воно допомагає, а потім ти починаєш його колоти, тому що ти хочеш, бо тобі вже погано від того, що ти не колиш. І люди, ну, ця добра медсестра про це не думає потім, що людина може просто наркоманом стати. І насправді це велика проблема, дуже багато хто не може зізнатися. Він просто, вони не говорять, ні, там, ну я не колю, а що я колю? Ні, звичайно не колю, але насправді вони коляться. І це дуже велика проблема. Є дуже такий приклад схожий після В'єтнамської війни. В три рази більше військових померло і загинуло від суїцидів, від наркоманії. Якщо наші люди думають, що нас це обійде, то вони дуже сильно помиляються. В нас і так само можуть... Я бачу зараз на Інститутській, я часто приїжджаю після роботи, там заходжу в супермаркет, я бачу, як військовий сидить, просить гроші. Він, ну, це здоровий мужик. Я бачу, в нього ампутація, в нього своє коліно є. Я йому пропонував, давай там знайду роботу, там ще щось. Він давай, я дзвоню, він не бере трубку. Я розумію, деяким, за деякими треба буде два-три рази там поїхати їх витягнути. Да, це треба, але це треба робити. Якщо людина, іноді людині, розумієте, є от такі приклади, так само я спілкуюся, з, в нас є, е, в мене є знайомий, я познайомився не так давно з людиною, він інвалід, він на колясці. Вони вже дуже, вони вже дуже давно, в них є громадська організація своя, світ, Світ без бар'єрів, здається, правильно називається. Ось. Вони розказують, що є люди, які не хочуть, там возять на концерт їх, десь возять ще кудись, туди, сюди. Людина не хоче, але потім, коли вона бачить, що багато хто вже от, є можливість туди поїхати, туди, можна добратися, є ж спеціальне таксі зараз запустили для них. І от людина бачить приклад, і вона сама підтягується. А наша, моя основна ціль нашого проекту – це зробити спільноту ветеранів, де вони зможуть допомагати один одному і вирішувати любі проблеми. І, ос-, о, як на мене, дуже важлива частина – це залучити суспільство. Тому як е, я, наприклад, не люблю такої фрази, я не чу-, чув вже неодноразово, коли кажуть, е, цивільні говорять, ветеран має готуватися до суспільства, а ветерани говорять, суспільство має готуватися до ветеранів. Ми ж це можемо все разом робити. Ну чому ні? Ви йдіть на зустріч, ми підемо на зустріч, ми такі самі люди, як ви. І нам жити серед вас. І я потім не хочу просто, щоб в новинах було, що е, десь, знаєте, е, не допрацювали з ветераном, там якась психологічна допомога, чи навіть фізична допомога, чи навіть його, я стикався з проблемами в Т Ц К, коли мені треба якусь справку, а мені кажуть, а сьогодні не приймають. Я приходжу на протезі, я ж кажу, ну вибачте мене, ну мені, я з роботи приїхав до вас за, за рахунок свого обіду, там, дочекався, поки обід закінчиться, і ви мені кажете, що немає людини, яка приймає, яка має видати справку сьогодні. Приходьте в якийсь другий день. Ну добре, я сказав окей, я пішов. Хтось інший повернеться, не дай Бог, повернеться зі зброєю, і потім зроблять винним кого? Ну, звичайно ж, ветерани. Я не хочу, щоб до цього доходило. І якщо ми разом будемо співпрацювати, йти на компроміси, допомагати один одному, у нас буде дуже хороше суспільство, і ветерани зможуть повернутися до повноцінного життя. Я вірю, що це, ну, можливо. Як мінімум, більшість ми зможемо повернути спокійно. Да, буває таке, що люди, що ти для нього не робиш, він просто не хоче і все. Але насправді я більш чим впевнений, що чим більше буде таких, як я, які зможуть подати приклад іншим, тим більше буде хлопців, які зможуть спокійно повернутися до повноцінного життя і жити в цьому суспільстві, як і інші цивільні люди.
Знаєте, пане Андрію, от фактично життя не закінчилося, воно продовжується. Можливо, для вас, для вас і боротьба, певно, не закінчилася. Ну тепер просто у вас в руках не автомат, а ваш проєкт, ваші такі мрії, сподівання, надії, плани і, головне, точне бачення, як воно має все бути реалізоване. Пане Андрію, як долучитися до цього проєкту? Бо ви казали, що ви і зараз шукаєте ще партнерів, і коли врешті думаєте все ж таки його вже запускати?
Долучитися можна і можна напряму писати і на сторінки в соціальних мережах нашої громадської організації «Підтримка України». Можна мені в особисті писати, можна звернутися за номером нуль шістдесят сім два нуль п'ять дев'яносто сорок п'ять. Це номер громадської організації. Я на цьому телефоні постійно. Будь ласка, ветерани можуть звертатися. Ми, він, проект може, його не треба чекати, щоб він запустився. Ветерани можуть звертатися. Сьогодні в нас є співпраця по працевлаштуванню, по фізичній реабілітації. Зможемо допомогти, будь ласка, вже будемо допомагати. У нас немає конкретної дати. Розумієте, ми як спілкувалися, наприклад, з тою самою мережею «Аврора», спочатку йшла мова, там, скільки ветеранів там прийде, там, тоді, коли вони прийдуть. Потім ми дійшли до того, прийде один, будемо допомагати одному, прийде десять, будемо допомагати десять. В будь-який час люди можуть звертатися, що на сьогодні, в чому можемо допомогти, допоможемо.
Пане Андрію, щиро дякую вам. В першу чергу дякую вам за те, що ви робите. Дякую за те, що фактично переймаєте ту частину важливої функції, яку має виконувати і держава, в принципі, і виконує, і так само місцева влада, а також громадські організації, небайдужі громадяни. Дякую вам за те, що ваша боротьба не припинилася.
Дякую за запрошення. Слава Україні!
Героям слава! Андрій Одаренко, ветеран російської